Кожні 2 тижні, ну, буває кожні 3 тижні, відправляємо, так як і раніше, два буса, один на Луганську область, другий на Донецьку область. Відправляємо цільові передачі від родичів, те, що хлопці замовляють з теплого взуття, з одягу. Зараз вже налагодили випуск буржуйок, приспособ для того, щоб підігрівати їжу, грітися, сушити одяг, носки, оце все, щоб хлопці могли постиратися, просушитися. Ну і надалі звертаюся так само до громади міста, так само зараз долучитися ще з більшими силами, тому що потреба, як не дивно, зростає.
Спілкуючись з іншими волонтерськими групами, на сьогоднішній день у всіх дуже різкий спад по збору коштів. Тобто, по-перше, ситуація в країні така, що люди видихлися, вже не можуть допомагати коштами, як на перших порах. Від того, що ми збирали в червні, в липні і надавали допомогу для військових, зараз десь відсотків 30. О, а потреба як була, вона зараз потреба допомоги військовим ще більше, тому що зараз треба теплий берц, теплий одяг. Хлопці дуже мерзнуть, дуже багато хлопців з бронхітами, з запаленням легенів, дуже багато іменно хворіє. Ну, от, а це потребує дуже багато коштів, щоб закупити їм теплий одяг і тепле взуття. Тобто, да, і по-перше, дуже багато треба медикаментів, і іменно антипростудних, щоб лікувати. То прохання до людей взагалі, щоб люди ще раз мобілізувалися, треба хлопцям допомагати, тому що те, що говорять по телевізору, що армія на 90% забезпечена теплим одягом і взуттям, то є неправда. Так, кожні 2 тижні, будучи там, ми бачимо, що відсотків 20-30 це максимум. Навіть є таке, що приїжджає в частину якийсь високопосадовець з Міністерства оборони, хлопцям надали одежу, високопосадовець уїхав, в них одежу забрали. Тобто це все робиться для картинки. Прохання до людей, щоб мобілізуватися, допомогти хто чим може. Не кажемо грошима, хтось може закупити медикаменти якісь, хтось може теплі берці закупити. Тобто люба допомога для армії зараз потрібна, конче потрібна. Шепетівчани можуть звертатися і жителі району на вулицю Островського, 9А, де знаходиться офіс самооборони. Ми працюємо з 8 ранку до 8 вечора. Коли ми плануємо слідучу поїздку, ми на стенді біля офісу вішаємо дату, на яку ми плануємо виїзд. І люди, які мають рідних в зоні АТО, також можуть приносити свої цільові передачі для кожного бійця. Ми доставляємо кожному в руки.